Прикарпаття обленерго повідомляє споживачів про можливе тимчасове припинення електропостачання. Причина – дефіцит потужностей в об'єднаній енергосистемі України. Енергетики змушені запроваджувати графіки аварійних вимкнень задля економії палива. Так розпорядилися Укренерго і профільне міністерство.
Перші заходи, які вживаються, це є графіки обмеження по потужності, по споживанню електроенергії. Далі йдуть графіки аварійних вимкнень, далі працює системна автоматика і автоматичне частотне розвантаження. Від того, що ви там світло вимкнуть і увімкнуть, не повинно пошкоджуватися електрообладнання.
Раніше такі обмежувальні графіки були запроваджені для підприємств та юридичних споживачів області, але вони не дали очікуваного ефекту. Тим часом івано-франківці згадують кризу дев'яностих років минулого століття, щоправда, на піку патріотизму готові потерпіти.
Економія, але не добре, бо треба щось вдома робити. Не добре, щоб виключати.
Ну, поломок разных э, не исключается. Я вообще-то боюсь, когда включаю все, и, и плиту, и, и э, стиральную машину, и, и телевизор, и все. То я боюсь, что все. Стараюсь как-то так немножко экономить. Как-то реже включать или по, по очереди.
Це не, не є метод економії. Тобто можна, зрозуміло, що кожному з нас потрібно заощаджувати і відноситися бережно до, взагалі до енергоресурсів. Та? І, наприклад, там бачимо, що і різні організації вже проводять різні такі акції, та, в плані економити воду, електроенергію і інше. В цьому плані кожному громадянину треба бути свідомому, а ну, такими примусовими методами я вважаю, що це не вихід.
Холодильники, все. А ви рахуєте, що, що це не лише продукти, а вакцина. Я сама медик. От вакцина в холодильниках, як колоти дітей? А в умовах села.
В стані війни, звичайно, що потрібно. Просто економіка зараз не може. То економити треба буде не тільки на світлі, і на всіх решта носіях, і води, і всього решти. Держава входить в стан війни, значить, до цього треба відноситися з розумінням.
Енергетики запевняють, відключення будуть відбуватися за погодженням з ОДА в час ранкових та вечірніх пікових навантажень. Графіки вводяться у дію впродовж п'ятнадцяти хвилин після розпорядження головного диспетчера електроенергетичної системи України. Кожній області доведено ліміт потужностей. Вимкнення триватиме не більше двох годин. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Окрема тема.